Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
10:14 на годинниках, друзі, відкриваємо гостьове кафе на Радіо 10. Говоритимемо про кіно сьогодні. Справа в тому, що в жовтні минулого року в Рівному відбувся допрем'єрний показ першого епізоду веб-серіалу «Зворотня сторона війни» про життя після фронту. Продюсером серіалу став рівнянин, режисер та директор Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії» Віктор Булига. Зйомки проходили в Чернівцях, долучили чернівецьку команду. Ну і, власне, у нас в гостях Віктор Булига, засновник веб-серіалу «Зворотня сторона війни». Доброго ранку.
Добрий ранок.
І також у нас Олександр Бочко, режисер серії «Рослина на руїнах». Це серія, яка зараз робиться, яка знімається, і виконавець однієї з головних ролей. Вам також доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, вітаємо вас в Чернівцях.
Дякую, вітаємо вас.
Дякую.
Тільки невеличка поправочка.
Так, давайте.
Прем'єра в минулому році була не тільки в Рівному, а й в Чернівцях.
А, ну так.
Да, я про допрем'єрний казав, про Рівне, воно
Ну так, воно, по суті, дві було прем'єри.
Ага, зрозуміло.
Рівне, Чернівці. І Олександр Бочко, крім того, що ви назвали, він ще також продюсер.
Ага. Так.
<laughs> От, ну це такі
Клас.
Ну, ми заглядали трішки вашу
невеличкі, да.
Слухайте, ми
хронологію, і там дійсно дуже багато таких цікавих про вас є фактів, про ваші амплуа. Ну, але, беззаперечно, ви є людьми, які всупереч навіть таким буремним часам продовжуєте працювати в кіномистецтві. А мистецтво – це, звісно ж, також, особливо під час війни, це наша зброя. Тож вам дякуємо, що ви продовжуєте таку важливу місію.
І вам дякую.
сьогоднішній ранок у мене розпочався з першої серії веб-серіалу. Я подивився «Чуєш, світе», і насправді я не знаю, чи це ранкове кіно, чи не ранкове кіно. Я задався питанням, чи це був найкращий вибір саме зранку подивитися, але потім прийшов до думки, що, в принципі, життя нам зараз підкидує такі сюжети, що в кіно, ну, життя набагато трагічніше. Як виникла ідея створення саме такого потрібного, як на мене, серіалу, і чому він тільки веб-серіал? Чи означає це, що ви не плануєте його показувати в... Як на мене, то краще б замість телемарафону показували таке кіно.
Ну, давайте я з другого питання почну.
Добре.
Чому це не великий серіал, да, там телевізійний, скажімо, а веб?
Угу.
Ну, все пов'язано з фінансуванням.
Угу.
Кіно – це все-таки значні кошти, якщо це робити якісне кіно.
Ну, звичайно. Всі ми розуміємо, що за якість
Угу.
Ось.
треба платити.
Так, а звичайно, веб-серіал – це такі невеличкі серії, 10-15, і, до речі, перша серія теж мала бути десь так 10-15, але Режисер Іван Данілін, <laughs> який був режисером першої серії, він трошки її розширив.
Ну, майже півгодини вийшло.
Ну так, трошки так. От. А на рахунок того, як з'явилась ідея, ну, як сказала Діана, справді, в цей час, ну, кожен повинен бути якимось чином долучатися своєю працею до перемоги, крім донатів, крім якихось ще речей. От, і так як ми в кіно, так як у мене були кінопроекти і перед цим, і я вирішив зробити ось такий серіал, який кожна людина може побачити, якщо, скажімо, кінотеатр, ну не кожен там може зараз піти, там з різних причин. Ось. А тут інтернет, вільний доступ, все будь-коли подивишся, і ну не тільки українець може, а і громадянин іншої країни, тому що там є англійські субтитри. Ну, ось от.
Дублювати англійською не плануєте? Зараз і штучний інтелект робить дива. Мені здається, що зараз просто треба знайти потрібну програму, і можна і на польську, і на угорську, і на яку завгодно.
Якщо така виникне потреба, ну поки що <laughs> нема потреби.
Угу.
До речі, на рахунок штучного інтелекту, я буквально, мені дуже сподобалося це, що і штучний інтелект робить з поезією Шевченка. Ось, на сучасне. Я не знаю, як вам, ну ви більше до музики, але мені сподобалося. Я навіть себе запостив там якийсь один на Фейсбуці, на сторінці, але мені там друзі дехто написав, для чого ти постив, та це ж не...
Угу. Угу. Це пластмаса.
Це, да. Ну, але є деякі речі, є досить такі цікаві.
Ну, я згоден. Тут головне скрипт правильно йому прописати, і тоді можна його на творчість теж розкрутити.
Тому що, скажімо так, от молодь, можливо, не візьме, не відкриє Шевченка, там, його поезію, а тут подивиться, і вже Шевченко буде. Вже.
Я згоден, так, це різні форми донесення головного змісту.
Так, отак це паралельно і з нашим проектом, тут все таки є паралелі.
Угу. У вас виникла ідея створити такий потрібний серіал, такий, ну, серіал, який дуже на часі. І, звісно ж, стало питання підтримки, як вам вдалося її знайти, хто допоміг в реалізації даного задуму?
Як і в минулому році, так і в цьому році проекти фінансують Український культурний фонд.
Угу.
Слава Богу, що є така можливість, подаємо заявки. Подавали ми на більше серій, але конкуренція велика, тому що зараз фінансування всі шукають. Ось, ну, але слава Богу, нам вдалося все-таки на цю серію знайти.
Угу.
Далі пізніше я розповім всі всякі деталі, але я хочу, щоб ми і Сашка <laughs> залучили, бо він заскучав.
Ні, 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 я з задоволенням помовчу.
Угу.
З задоволенням.
Пан Олександр нам просто поза ефіром поділився, що радіо це не його, він слухач скоріше, а не та людина, яка говорить.
Це ваше просто в амплуа слухача.
Да, напевно, що так.
<laughs> Нема такого, що радіо це не чиєсь.
Ну, давайте тоді поговоримо про серію, яку зараз знімають. «Рослина на руїнах» вона називається.
Так.
Який головний сюжет цієї серії?
Ну, сюжет, він...
Не будемо спойлерити, да.
Ні, насправді це не важливо.
Угу.
Важливо про те, про що кіно.
Угу.
Я вам скажу, я знімаю більш ніж 40 років, і для себе я... Ну, така річ, якщо я не знаю, про що я знімаю, я взагалі знімати не буду. Просто, ну як, є кінцева якась мета, і її треба досягнути, розумієте?
Ви одразу під час початку зйомок бачите, чим має закінчитися.
Так, я ні, не тільки це.
Все зрозуміло.
Я бачу, можуть бути якісь імпровізації, але імпровізації можуть робити на діло чи проти діла. Все, що проти, відсікаємо. Все, що за, навіть якщо цього не було прописано там чи щось таке, все робить на справу.
Угу.
Якщо все робить на цю мету, тоді все виходить.
Угу. У мене є запитання.
Сюжет і ідея, можна я спочатку?
Так, давай, давай.
Ідея першої серії — це про те, що все познається в порівнянні і не потрібно ніби спішити вмирати. Да? Там сюжет розгортається навколо військового, який
В будь-якій ситуації завжди є вихід. Завжди хоч і маленький.
зайшов в тупік і не може з цього, його всі покинули, він в цьому тупіку, і він намагається покінчити життя самогубством.
Так.
З'являється дівчина, яка його відволікає від цього.
Давай, тільки не весь сюжет. <laughs>
Я нічого не спойлерю. От, навколо цього розгортаються події, і дійсно в кінці, ну, сказати, що мені хотілося плакати, це нічого не сказати. Тому що, ну, дійсно ми вже живемо та не щось, а справді ти бачиш, що це настільки реалістично, і що ми живемо ніби в цьому кіно.
Щось в серце вас...
А хоча це не кіно, це наше життя, яке іноді дарує найбільш і більш такі страшні
Угу.
Ну, це найкраща оцінка для кіно, що це ви сказали, що це життя.
сюжети. Так.
От, що це ви не побачили, що це актори, ви побачили людей справжніх живих.
Ні. Ні. Да, в тому то вся і справа, що передана оця ідея найголовніша, і все кльово зроблено, все зроблено.
Угу.
Я не сильний там знавець в жанрах, але мені здається, що це суперреалізм просто.
Але мені побачимо, як там вийде з цієї серії, але дуже подивіться другу.
Що значимо, побачимо, як вийде.
<laughs>
Він побачить.
Я наперед просто, я наперед не хочу, я наперед нічого не хочу сказати, от.
Олександр зайшов в чат.
Але коли ви подивитесь другу серію, і, можливо, ми зустрінемося ще, і от ви ще скажете на рахунок другої серії.
Угу. З задоволенням, з задоволенням.
От, бо тому що, знаєте, ви зараз повинні рости. Перше, там все вище, вище, да.
По наростаючій.
Так що я сподіваюся, що оце ваша така, ваш нерв, який ви отримали, ця емоцію, от, воно буде продовжуватися і в другій серії, і в наступній. Ні, я зовсім про інше. Я про те, що Наперед не треба нічого.
Я зрозумів.
У нас в умовах сьогодення так важко щось прогнозувати, але ми залишаємося оптимістами, звісно.
<laughs> Да.
Я хотіла запитати в Олександра наступне. Я знаю, що колись у вас були амбіції там ще десь в студентські роки стати актором. Зрештою, ви отримали режисерську освіту. І тепер, знімаючи ось цей другий епізод проєкту, ви також і виконали одну з головних ролей, наскільки я знаю, в цьому епізоді. Чи як це було?
Ну, це так.
І як ви це поєднали? Адже і режисура, і акторська гра, і що важче, що легше.
А все дуже... Ви знаєте, на самому ділі все просто. Я, ну, по життю упертий, як сказати, що як бик, то нічого не сказати. Як і 10 биків. І по молодості я намагався поступити в інститут на акторський 5 років.
Угу.
5 років мене виганяли. Але мені казали таку річ. Казали: Саша, в тебе з акторством все добре, але ти не актор, ти режисер. А я, та що ви мені там. А так казали такі люди, що я навіть не хочу вам прізвище називати.
Угу.
І, ну, думаю, добре. Пішов на режисуру. Звісно, з першого разу тут же, з ходу. І пройшло десь пару років, і я зрозумів, наскільки були мудрі ті люди, що казали мені, не йди туди, на акторське. Ну, не моє. Не моє. А от режисура – це моє.
Угу.
І, ну, паралельно, коли навчаєшся, ти граєш. І я не бачу ніякої проблеми для режисера, якщо він режисер, щось зіграти.
Угу.
Взагалі.
Тим більше він говорить часто акторам, от треба так, так зіграти. Тобто, якщо він говорить, він повинен сам вміти це робити.
Так.
Так.
Так, я повинен, розумієте, кіно – це час. І для того, щоб, ну, його було менше, щоб було ефективніше, мені треба показувати, як грати.
Угу.
Щоб актор просто скопіював і менше часу це зайняло, щоб він там не ходив, думав, там, брався за голову, як же ж це зробити. Зробив отак і все.
Угу.
Зняли добре.
Діана, і, до речі, добре, що ви це питання задали. Наша сценаристка Ірина Піварь, коли так про неї трошки розкажу, і тоді вже до цієї теми.
Угу.
Коли вона побачила першу серію, я її запостив в різних там спільнотах, в тому числі сценаристи України. І вона побачила там, і вона мені пише: "Віктор, у мене є класна ідея для вашого серіалу". Ну, вона мені прислала такий логлайн, там, короткий синопсис. Кажу: "Добре, Ірина, але я не знаю, коли ми будемо, чи будемо". Ну, зразу мені вона так здалася, ну, бо в нас ще інші є, в нас є ще інші багато сценаріїв. От. І коли Український культурний фонд спільно з третьою штурмовою бригадою якраз започаткували лот "Культурний штурм", якраз тема оцієї ідеї, якраз я згадав, все, Іра, подаємо туди.
Угу.
І ми подали і виграли. Так ось, Ірина, коли почула, я сказав, що Олександр буде актором, ось, то вона каже: "Слухайте, а він же говорив в інтерв'ю, це теж він сказав, що я ж не актор, там те все", вона каже, не переживайте, Ірина, все буде нормально.
Угу.
До речі, ми трошки, Олександр трошки змінив, там взагалі в Ірини мав бути іноземець учитель, а тут у нас вже громадянин України. Ну, це такі досить в кіно часто, що сценарій, який пише сценарист, він не завжди 100% його глядач побачить.
Від нього залишаються рожки і ножки, коли в кінопроизводстві.
Там режисерський буде. Ну, таке, не будемо, да, ні, все, але ідея це її, це 100%. Так що тут от я <laughs> згадав оці ці речі.
Угу.
Ірина зараз, до речі, так сталося, ну, багато зараз українців за кордоном, вона зараз в Америці слідкує <laughs> дуже, у нас там різниця в часі, вона там пише, як все, і звісно, що вона, на жаль, не зможе наживо приїхати на прем'єру, ні в Рівному, ні в Чернівцях, але онлайн вона буде, і теж вона тримає кулачки. Іра, тобі привіт. <laughs>
Да, передаємо привіт.
А от, до речі,
Пане Олександре, в мене ще одне питання стосовно конфлікту Олександра Бочко, режисера і актора на знімальному майданчику.
режисера і актора.
Буває у вас таке, що ви не можете, от, що у вас конфлікт реально виникає між собою, не всередині
Ви знаєте,
Між собою особистостями.
себе? Так.
ніякого конфлікту нема, але є дуже велика незручність. Я як режисер, я в першу чергу думаю, там, як кадр виставлений, як світ, а чи вірю я актору, там, ну, коли сам граю, так, стоп, зняли, стоп, я дивлюсь.
Угу.
А чи вірю я сам собі?
Подивитися зі сторони. Угу.
Угу.
І, ви знаєте, <coughs> у мене є проблема з текстом. Я граю, але сам думаю про те, як воно, ну,
В двох іпостасях це важко, так.
як режисер.
<laughs> Так, так.
І мені інколи просто важко переключатися.
Угу.
Як актер, я не можу, а думаю, ага, а чи добре тут світло? От я, так, я повернувся в профіль.
Угу.
А як воно і це збиває. Так, ну це є.
Угу. Але нічого, ви знаєте, я згадала теж, ви кажете, що проблеми з текстом. Арнольд Шварценеггер однією фразою «I'll be back», <laughs> але став відомий на весь світ. Так що я думаю, що ми вже як в якості глядачів побачимо фінальний результат, то вже ми вам скажемо, що все класно. Ми щиро в це віримо.
А я вам зараз можу сказати.
Що все класно.
Він впевнений, так.
Однозначно. І це прекрасно.
Да, до ваших регалій треба додати, містер Скромність.
Це прекрасно. Це прекрасно. А розкажіть, будь ласка, про роль Буковинської кінокомісії в цьому всьому процесі.
Так, завдяки Владиславу Сєврякову в нас і перша серія знімалась, він дуже багато допомагав по локаціям, і дякуючи йому, і ми теж, він допомагає, і Владислав, і Буковинська кінокомісія нам і з другої серії.
Угу. Угу.
У нас, до речі, тут такий момент присутній, бо, по суті, у нас ще йде знімальний період, ми сьогодні просто зранку до вас завітали і зразу йдемо на знімальний майданчик.
Угу.
Така ситуація, що нам треба один кадр з дрону. І це дозвіл, військовий час. Так, і спочатку ми давали, значить, лист на військову адміністрацію, а потім виявилося, має Генеральний штаб.
Ну, звісно.
І не все так просто, і тому, можливо, нам прийдеться це замінити. Ну, будемо, як ми вже сьогодні говорили, таких варіантів, які, ну, не здійснені, немає. Треба шукати якийсь вихід.
Угу, обхідні шляхи
Угу.
Да.
Чи можете ви наразі привідкрити завісу, можливо, якісь стосовно конкретних там історичних, можливо, відомих локацій, або взагалі просто з тих локацій, які чернівчани зможуть впізнати в
якісь якось.
На жаль, як в першому там не таких небагато було локацій, які можуть впізнаваних.
другому епізоді? Впізнаваних, так.
І тут не дуже, тому що у нас, по суті, два герої, два персонажі.
Угу.
І вони не на натурі ми знімаємо. На натурі буде, можливо, там один невеличкий кадр, а все він в інтер'єрі. На жаль, ну це такий сценарій.
Угу.
Але ми сподіваємося, от Олександр приїхав, він дуже під враженням від Чернівців, він перший раз.
А мені сподобалось.
Угу, класно.
Так, я тут, в принципі, вже зараз так Рівне, Чернівці, колись як вчився і тут в університеті одружився, дружину забрав в Рівне, старший син народився на вулиці Рівненській, я кажу, о, ти наш хлопець!
<laughs> Клас.
Ось, і так сталося, що зараз ми то Рівне, Чернівці, і я завжди кажу, хлопці, коли приїжджають, ну, йому це не грозить, але я кажу молодим хлопцям, кажу, дивіться, в Чернівцях найкращі дівчата. Я одружив в Чернівці. І ви не пожалкуєте, найкращі дівчата в Чернівцях. Комплімент, Діана, вам теж.
І я сідаю рівно, спинку.
Рівно.
Поправляю, теж Рівне.
Приєднуюсь, приєднуюсь, приєднуюсь.
Клас.
Дякуємо.
Так що колись ще якісь історичні теж будуть. До речі, я маю кучу ідей різних, але все пов'язано з фінансуванням. У мене навіть така, от я Олександр розказував, є така ідея, ну не можна наперед говорити, але я вже її випущу. Можливо, хтось почує і хтось якимось чином підтвердить, ну, підтримає. Зробити серіал або веб-серіал, який називається «Кобилянська». <laughs>
Ну це взагалі можна такі
Угу.
Уявіть собі, так, уявіть собі, тоді б ми показали Чернівці.
сіткоміще зробити. Але в межах вулиці. Так.
Тоді б Чернівці побачили всі, і хто живе в Ізраїлі, хто в Америці, можливо, навіть чимось навіть допомогли.
Так.
Тому я вирішив цю теж випустити в простір цю ідею. Ну, таке.
Все правильно. Треба випускати в космос.
Так.
Нехай всесвіт чує і нехай дає фідбек.
А скажіть ще, будь ласка, от перші дві серії знімаються в Чернівцях, наступні також будуть у нас зніматися?
Дай Бог.
Це я про роль Буковинської комісії.
Ну,
<laughs> Вже дві серії в Чернівцях зняли.
це все залежить від багатьох факторів, тому не будемо наперед нічого говорити, тому що є ще таке прислів'я, хороша справа, значить, вимагає тиші, так?
Угу.
Так.
От. Ну, будемо намагатися. Якщо це буде в Чернівцях, ну, як ми говорили з Олександром, з двома руками, от.
Угу.
У нас є там і інші міста, теж не будемо поки говорити, які. Але на сьогодні от така ситуація. Сьогодні ми живемо от цим. А що буде далі? Ну, будемо бачити. Бо таке зараз життя непередбачуване, але ми намагаємося вище, вище, вище до якоїсь вершини.
Угу. Так.
Роби, що повинен, і будь що буде.
Згоден повністю.
Так.
Так. Згоден повністю. Ми вам дякуємо за те, що ви в своєму щільному графіку знайшли час до нас завітати в студію і раді знайомству дуже з вами.
Дякуємо вам. Будемо очікувати вас на прем'єрі в Чернівцях. Якщо у вас буде, можливо, ефір, то тоді в нас буде ще онлайн-прем'єра, бо це веб-серіал.
Обов'язково.
Ось, може, якщо туди-туди не встигнете, приїжджайте в Рівне на прем'єру. Бачите, скільки є можливостей, варіантів.
Скільки варіантів, так.
Які в тебе нескромні бажання?
<laughs> Чого?
Так, а чого стримувати?
Я згоден.
Треба, щоб Всесвіт чув їх і допомагав у втіленні.
Так, і нам було дуже приємно, і оця енергетика позитивна, ми зайшли, ми сьогодні навіть з Олександром говорили, бо ми в цій локації, які ще в нас є пару секунд, да? В цій локації, які ми знімали, там Олександр Сорок каже, я відчув, тут енергетика, тут треба знімати, тут все.
Звичайно.
Ну так і ми зайшли до вас.
Ви знаєте, я як студент, ну я колись знімав дуже багато квартир, ну дуже багато.
Угу.
І жив, потім знімав квартири. І я це відчуваю, були такі випадки, там хочу зняти квартиру, мені її показують, я заходжу і кажу, я тут жити не буду.
Не буду. Може розказати їм?
А в Чернівці, а знаєте, як кажуть, ні, тут вже в них вже час закінчиться. А Чернівці – це таке місто, в яке завжди хочеться повертатися. Так?
Це правда.
Так.
Погоджуєшся?
А я люблю старі міста.
Да, тут є історія, тут є своя аура, і тут є...
Скільки є ще часу?
У нас 3 хвилини, так?
Так, майже 3 хвилинки ще є.
О, ну Саша якусь історію ще розкаже.
Давайте.
Ту, що я тобі сьогодні вранці розказував.
Але...
Десь я знімав, їздив, ну, не знаю, десь мене не було півроку. І за весь цей час, а я не п'ю, коли ну, займаюся роботою взагалі.
Ну, зрозуміло. Угу.
Ну, може, за півроку я грам 100 випив там десь. І заходжу в студентську гуртожиток.
Угу.
Угу.
Я піднявся на два прольоти. Як мені захотілося стакан водки! От тут аж руки затрусились.
Це м'язова пам'ять називається.
Саша, нас слухають студенти. До речі, я тут...
Все норма, та вони, я думаю, краще, ніж ми, знають, що там відбувається.
Я коли був студентом, тут поруч недалеко на Герою Небесної Сотні, тоді Стасюка називалось, в першому гуртожитку, це мої найкращі роки пройшли.
Так, да. Роки, да, то студмістечко якраз.
Тому якщо ми от будемо ще знімати, ми студентів будемо запрошувати теж на якісь намасовки, на якісь волонтерські, ну, можливо, навіть когось будемо, якщо якийсь кастинг на роль. Так що ми дуже раді Чернівцям, дякуємо вам, що запросили, дякуємо Буковинській кінокомісії Владиславу Севрюкову, що він нас підтримує завжди.
Угу.
І будемо сподіватися на нові проекти. І так.
Тримаємо зв'язок, одним словом.
Будемо, будемо, все буде.
Віктор Булига, засновник веб-серіалу «Зворотна сторона війни», та Олександр Бочко, режисер серії «Рослини на руїнах» та виконавець однієї з головних ролей цього епізоду. У нас були в гостях, друзі, ефір ми збережемо на нашій сторінці у Facebook. Розповсюджуйте.
Дякуємо, що завітали, вам легких зйомок. Ну і, звісно, <laughs>
Такого не буває.
Але ми мусимо вам побажати.
Але ми оптимістами залишаємося.
Привіт усім чернівчанам і чекаємо вас, хто знає нас, хто не знає, чекаємо вас на прем'єрах наших.
Дякуємо, дякуємо.
Гостьове кафе. Реклама.
Магазин чаю «Мій чай». Вивчай з нами чай. Мійчай.ком.
Перехід до енергетичної незалежності – це розумно.